Блін, ну ми знімаємо кіно, чувак. Я хочу там з тобою замутити, бо я планую сьогодні ввечері секс.
Я планую сьогодні ввечері секс.
І ти робиш щось типу такого.
І секс.
Секс.
Да, але в тебе нічого не виходить, і ти помираєш.
Підсісти.
Будь ласка. Зрештою, ця канапа мені не належить.
Оце точно порно.
От ти познайомишся.
А, та ні, я застарий вже для таких речей, я краще сплю.
Ну, як хочеш, але якщо що, у нас завжди відчинено.
Це порнуха.
Так. Доброго вечора. Можна до вас підсісти?
Ні.
Хто там?
Ні. Назад.
Бо що наговорив там тепер?
Трішки більший крок. Але такий самий повільний. Ні.
Злий дядя режисер не
Ні. Ні. Ні.
Доброго вечора. Дозвольте до вас підсісти.
Будь ласка, врешті ця канапа мені не належить.
Я хочу з вами познайомитись. Ви мене заінтригували. Ні, ні, ні!
Одно, що бомж приходить до тебе додому і каже: араб-бомж.
Араб.
Приходить до тебе додому і каже: Ешельме, бешельме і так далі. І маєш дивитися в очі людині, а власне це буде об'єктив, як дупа у собаки. І ти маєш туди дивитися і розуміти, що там дуже багато людей, які хочуть побачити, власне, твій погляд.
Дуже багато людей.
Ну, там небагато людей насправді в дупі в собаки, але, ну, просто насправді, якщо ти можеш дивитися в дупу до собаки і говорити нормально свою акторську партію, там, свої репліки, то я думаю, що в принципі ти хороший актор. Повертаєш голову і там, ну там, чувак, розслабся. Серйозно, випий пиво навіть.
Так.
Це не так складно, просто так.
Піу.
Як твої справи? Можна з тобою познайомитися? Ні, я смерть. Ну, все ж таки можна? Можна. Але ти помреш.
Ні, чому ж вірю. До речі, ви найпрекрасніша смерть, яку мені доводилось бачити.
Це мене тішить. Адже сьогодні Адже сьогодні я сам.
О, незнайомцю, не хочеш розважитись? Тор. Нос, я зараз стану і піду, і очі на максимум пороті.
Це гіпноз. Ти загіпнотизувала мене. Я зараз встану і піду.
Ні, ще раз. Це гіпноз, ти загіпнотизувала мене. Я зараз стану і піду.
Це гіпноз, ти загіпнотизувала мене. Я зараз встану і піду.
Не стану і піду, а стану і піду. Типу, процес.
Угу.
Не просто я встану і піду, а піду в сенсі, що я зможу піти.
Це гіпноз. Ти загіпнотизувала мене. Я зараз встану і піду.
Сусіди, сусіди, сусіди. Я не можу так.
Ще.
Вище у. Ssusidy.
Давай, давай, давай.
Сусіди, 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 сусіди.
Давай, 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 давай.
Ssusidy, сусіди, сусіди, сусіди.
Упс. Другий куплет.
Ssusidy, сусіди, сусіди. Я не можу так.
Ще, ще.
Вище у.
Ssusidy.
Давай, давай, давай.
Сусіди, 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 сусіди.
Давай, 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 давай.
Сусіди, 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 Сусіди,
Ssusidy. Давай, давай ще раз.
Сусіди, сусіди.
Фантазія, блядь.
І глянь сюди. Ні, відвернись, відвернись.
Сусіди, сусіди. Я не можу. Зараз, почекай.
Не відходь, не відходь далі. Фокус тільки навівся, ти відходиш і це все заново.
Сусіди, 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 сусіди.
Хто там?
Сусіди.
Ще раз. Хто там?
Сусіди.
Отлично.
А!
А, господи, понятно.
Блядь, хлопці, у нас немає на це часу. Забирайте, давайте. Як.